1648 рік. Тридцятилітня війна, одна з найкривавіших в історії Європи, нарешті завершується. Вестфальський мир підписали у двох містах – Мюнстері і Оснабрюці. Уперше в історії за стіл переговорів сіли представники 140 князівств Священної Римської імперії та 38 інших держав. Імператор Габсбургів мусив поступитися. Франція отримала Ельзас і лотаринзькі єпископства. Швеція – Померанію, Бремен і 5 мільйонів талерів. А Швейцарію та Нідерланди нарешті визнали незалежними. Усі християнські віри зрівняли в правах. Принцип «чиє князівство, того і віра» став міжнародною нормою. Саме тут починається сучасний світовий порядок, де кожна держава має право на свій суверенітет. І поки в Європі підписували мир, у нас розпочалася інша війна – українська, визвольна, під проводом Хмельницького.